До побачення. <laughs> Так, вітаю, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Так, випали з пістолетиком в карманчику. В кишені. Так. Ага, поряд ще хтось. Зараз хутенько. Оп-оп-оп. Так, у нас є дробовичок. Одна хілка. Так, в принципі, о, тут ще один дробовичок гарний. Його треба забрати. Його хутенько вичепили. Та й пішли. Спробуємо когось нагепати. Ну, хлопчурик біжить. Це моя ціль. Так, це на ціль та ціль. Треба якось так тебе. Ага. Що ти хочеш сказати? Без декількох сторін гепають. Так, ось і по мені йде вже, да? Це щось старається таке прям. Так, постарався, постарався. Молодець. Курва, у мене вже і набої закінчилися вже. Так, блін, а ззаді. Ззаді то в нас скринька. До скриньки то добіжимо. Добіжимо ж, да? Питання таке дуже актуальне, вважаю. Так, у нас є оцей дробовик і той дробовик. Куча дробовиків, то є люкс. Дробовики — це сила. О, ого! Це взагалі супер. Так, де там стрілянина? Пішли. Приєднуватись. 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 Завжди приємно приєднатися до гарної стрілянини. Кого ти тут? Та ні, ні, не втечеш, не втечеш, любий друже. Таке, звісно, можна було тебе і раніше з винтовки домальовувати, але як є. Господі, понавипадало всього, гля. Що його взяти? Взяти тебе чи ні? Ну, давай візьмемо, може знадобиться. Так, а що? О! А нам то далеко чурикать, слухай.
Так. І що його? І що його? 9? Ага, воно. Хутесенько чик-чирикнули тебе. Це і все. Чого би і ні. Чого би ні, якщо можна так. Хить. Заникались. Давай чекать, хто там, ля-ля-ля. Оце там тусилово. Тусилово, місилово. Так. Тут ніби ніхто не захоче лазить поки що. Але це тільки поки що. Так, щось летить. Так, у нас по плану, в принципі, туди чухнуть. І можна звідти полетіти десь на кришу замку. Та якось отаке ото. Не будемо з цим тягнути. О, і мене спалили. З кайфом. З кайфом. Звісно ж, з кайфом. Як же іще? Іншому ніяк. Так. Тойво, що в нас тойво є? Так, троє залишилось, поїхали. Дивитись. Угу. Ой, йой, йой. Ой-ой, да? Йой, випав. Йой, ти випав кудись. Не розбився, кажеш, да? Не розбився. О, блядь. Nice cool story. Хотілося б тебе нагецати. А, ти кажеш. Так, а що? Пограємо з тобою з пістолетом. М? Хто кого витягне за зону? Хи-хи. Пограємось. О, цікаво. До побачення. <laughs> А тут хорош. Оце мені сподобалось. Це гарний бій. Дуже гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around with them.